Усі найважливіші події вівторка, 2 жовтня, далі у програмі. У Донецьку під обстріл бойовиків потрапив дитячий садок. Будівлі завдано численних руйнувань, вибиті шибки, пошкоджено дах, подвір'я та дитячий майданчик. Даних про потерпілих наразі немає. В Раді нацбезпеки та оборони підтверджують інформацію про те, що в зоні АТО почали діяти нікому не підконтрольні терористичні угруповання. Вони відкривають вогонь без графіку, без попередження та на свій розсуд. Терористи Луганської Народної Республіки продовжують вогонь по місту Щастя на Луганщині. У результаті обстрілу декілька 12-міліметрових бронебійно-запальних куль влучили в будівлю місцевої школи. При цьому одна куля влучила в кабінет, де проходив урок у 5 класу. Учні та вчителі не постраждали. На радіотелевізійній станції Донецька терористи ДНР змусили відключити український телеканал 1+1. Замість нього розпочато трансляцію аматорського телеканалу терористів. Про це на брифінгу заявив спікер інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Шведський винахідник розробив годинник, який, за його словами, підраховує та демонструє загальну тривалість життя людини. Щоб налаштувати гаджет, власник заповнює анкету, в якій надає інформацію щодо своєї історії хвороби, наявності алергії, про перенесені захворювання та ще безліч подібної інформації. Винахідник годинника стверджує, що пристрій був розроблений задля допомоги людям, аби ті стали більше цінувати час свого життя та власне здоров'я. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».